На святі неосовка вогонь неонових ламп, неоковирно забарвлений вир, марнот навала нова у мерехтінні реклам для князя світу збирає ясир, змієязикії змі й вампіри держустанов на тебе зиркають ласо зблизька, густу кровицю твою дегустуватимуть знов під рев фанфар свята неосовка. А ти шануйся, тримай керунок у павутинні міських доріг. Твоя робота, твій обладунок, і твоя віра, твій оберіг. У твоє місто вп'ялись, мов у страшному кіно, нові мутанти загарбницьких війн. І місто стогне, кричить, і місто в'ється в'юном у спробах вирватись з хижих обійм. І може здатись, що нечисть дуже міцно трима кермо в чіпких волохатих руках. Але володар човна не той, хто біля керма, і не навік свято неосовка. Отож шануйся, тримай керунок у павутинні міських доріг. Твоя робота, твій обладунок, і твоя віра, твій оберіг. На карнавалі марнот, де кожен сам собі віп, в людині звично вбачають свиню, та помиляються в тому, що підмазаний піп їх порятує від пекла й вогню, а ти готовий за шлях давати відповідь сам, і ти свідомий, що стежка вузька, отож не бійся, іди у мерехтінні реклам, під рев фанфар свята неосовка, іди й шануйся, тримай керунок у павутинні міських доріг. Твоя робота, твій обладунок, і твоя віра, твій оберіг. Дякую.